Як зменшити кількість аварій, радилися працівники Державтоінспекції з керівником обласного У М В С Василем Віконським. На зустріч зібрали весь особовий склад даївців, де детально обговорювали ситуацію по кожному району. Майже в усіх населених пунктах області кількість Д Т П зросла, в деяких районах стан навіть критичний.
За вихідні було травмовано шістнадцять осіб і двоє загинувших. Ну, якщо це навіть порівняти з тими цифрами, які йдуть по війні на Сході, ви бачите, що це досить такі великі цифри, які стаються на теренах області. І будемо так казати, що можна назвати неоголошеною війною.
Інспектори комплексно перевірятимуть ті ділянки, де трапляється найбільше Д Т П, а також допомагатимуть районним правоохоронцям. Крім того, начальник обласного ДАІ особисто провів перевірку всіх транспортних засобів, якими користуються даївці.
Відеореєстратор працює у вас?
На обліку обласної державтоінспекції знаходиться сто дванадцять автомобілів, з них лише чотирнадцять новеньких «Тойот». У решти є несправності, пов'язані передусім з великим пробігом.
Машини на Пасати це дві тисячі четвертого року. Дуже великий у них пробіг, ці автомобілі були задіяні на супроводі, де треба поміняти колеса, де треба поміняти акумулятор, щоб то глянути, щоб хлопці могли працювати і щоб не впливало на їхню безпеку.
Так само на обліку є п'ять мотоциклів, три з них потрібно ще відремонтувати. Коштів, кажуть інспектори, на ремонт хоч і мінімально, але вистачає. Достатньо і пального, що дозволяє виконувати усі поставлені завдання. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.